Її картини є в багатьох приватних колекціях поціновувачів справжнього мистецтва з Європи та Америки. Зокрема, й третього президента України Віктора Ющенка. У Сумах відкрилася персональна виставка нашої землячки, художниці Тетяни Луцик. Її талант оцінила і наша Юлія Дунаєвська.
Завтра помножене на учора – така назва другої в Україні персональної виставки Тетяни Луцик. У Швеції ж їх було вже чотири. Саме в далекій скандинавській країні українська художниця проживає кілька останніх років. Втім, каже, за батьківщиною сумує. Це помітно із її картин.
Ось ці картини. На них впізнаєш наше місто, таке рідне, ці провулки.
Самі картини, вони заворожують. Кольори, сама техніка. Кожну картину, біля кожної картини можна стояти, мабуть, я думаю, можна і годину дивитись на неї, розглядати деталі. Вони дуже такі заворожуючі, глибокі.
Сама художниця зізнається, вплив батьківщини на творчість проявляється не лише в сумських пейзажах. На останніх полотнах відчувається переживання митця за майбутнє України.
Это наверняка есть, я вот даже вижу по последнему году, по четырнадцатому, у меня очень тяжеловатая палитра такая, темноватая, буквально графическая получилась. И, ну, и, конечно, и вообще работалось немножко, ну, не так вот, как, как раньше, трудновато все это, даже, можно сказать, и работалось меньше, нежели в предыдущие годы.
Та головне не кількість, а якість, особливо коли мова йде про мистецтво. Картини Тетяни Луцик не залишили відвідувачів байдужими. Ось і в книзі відгуків з'явився перший запис.
Я пишу: дякую за чудові враження, за нові емоції, за фарби, які я тут побачила. Це надихає, бо зараз у нас не дуже яскраві фарби навкруги, а тут такі різнобарв'я, і воно теж робить настрій.
Помилуватися картинами талановитої землячки можуть всі охочі. Виставка триватиме до першого лютого. Юлія Дунаєвська, Олександр Гордус. На часі новини.